Як я люблю тебе, мій краю вугляний, твій кожний камінець, твою билину кожну, де я пішов на бій за щастя вдаль тривожну, що снилася мені загравні заводській.
Коли доводиться в краях твоїх бувати, од щастя плачу я, і плачу, і сміюсь, щоб сили для пісень джерельної набрати, а серце до землі донецької тулюсь.
Ті верби над Дінцем, що я повз них проходив, і рейок димний дзвін, і шахта на горі. Куди біжать? Біжать вагончики з заводу. Смуглява дітвора, щасливі матері.
Це там, це там зростали ми й любили, і я горжуся, що я землі моєї син, де силу мускулів машини замінили, щоб назавжди забув шахтар про кайла дзвін.
Щоб він злетів орлом в простори наукові, щоб шлях пізнав дозір не тільки у піснях. Я шлю тобі слова безмірної любові, Донецький краю мій, на твій громокий шлях.
Цвіти, сіяй, грими, чаруй життя красою і прокладай нову, іще незнану путь.
В майбутнє йдучи веселою ходою, у щасті про свого поета не забудь.